Як включити реверс?
О, всім привіт! У нас в ремонті був уже на виході перфоратор. Це перфоратор?
Перфоратор, да.
Як називається модель?
Makita HR 5001.
Регулювання сили удару.
1C навіть, да.
Ну і покажи нам тут, кажеш, хитрість є, як переключається реверс.
Фішка, да, як перемкнути, щоб крутився бур чи там оснастка ну, на протилежну сторону. Якщо подивитися, тут перемикачів немає, ні тут, ні знизу, там як було в Хілті чи що. Тут теж немає. Є така фішка. Три положення у нас. Удар, удар сверлінням і нульове. Якщо ми поставимо в нульове положення, у нас оце якраз цей режим, в якому бур, ось наведи на патрон, бур крутиться як від себе, так на себе.
А що таке нульове положення? Угу.
Ось в цьому положенні прокручуєш його, наприклад, від себе. Тепер ставиш положення сверлоудар, він буде крутити від себе. Якщо тобі треба в іншу сторону, знову ставиш нульове положення і крутиш його в ту сторону, в яку треба, щоб в тебе крутився бур, наприклад, в цьому випадку.
Якісь радянські технології. Там, де мости в УАЗиках вручну включались.
Я в шоці. Такий відбійник перший раз у нас на ремонті, тому з таким режимом я ще не штовхувався.
А що ти тут ремонтував?
Заміна якоря.
А, да.
Злизалися зубчики, ремонту він не підлягає, тому запропонували поміняти на або оригінальний, або на аналог. Клієнт сказав, ставимо аналог, тому поставили аналог.
А яка різниця по вартості?
Оригінал 4000 з копійками, аналог 1000 гривень, 980.
Добре, надіємося, що він буде працювати дуже довго.
Звичайно.
Дякую.